Друзі, всім привіт! Як ви здогадалися, сьогодні ми вискочили на наш ставочок. Віталік уже працює, я хожу кіно знімаю. От. І вирішили розпочати прямо зі входу. Зараз я переключу камеру, все вам покажу. Так, у нас тут залишалася ця дорожня суміш, яку ми тоді не всю трактор нам загорнув її на, на, этот, на насип нашу. Ми її вирішили сьогодні тут трошки облагородити, прибрати оці кирпичі, вилкати їх нормально і присипати дорожньою сумішю з цієї сторони. Ну і по можливості також зробити з цієї сторони, для того, щоб якийсь мало це вигляд, а не просто як там е, скидане сміття якесь. Е, коротше кажучи, облагороджуємо в'їзд і плануємо, що робимо далі. А далі нам треба зробити отак, щоб в'їзд був прямо. А, тому щоб можна було туди заїхати і маніпулятором, і так далі. Тому що у нас, ну, так криво він виходить не дуже гарно. От. Зараз ось тут, де трактор порозкопував, ми все це під, підрівняли, але думаємо, що, мабуть, будемо засипати це все теж битим кирпичом, цеглою. Тому що тут стоїть вода. Вон, бачите, вода. Де трактор он попровалився, все вода. Тут дуже низький рівень. От, ось куди не йдеш, кругом тут вода. Тобто цим ми піднімемо трохи рівень. Пару камазів, думаю, тут не завадить. От, і зробимо такий от прямий заїзд, нормальний. Вон. Хоп, бачите, і водичка стоїть. Ну, і щоб це було отак от е, гарно, мало вигляд свій. Так що поспилюємо ці гілки, тут одне дерево взагалі приберемо, так, щоб була пряма дорога і можна було заїжджати без оцих всіх маневрів. Тому що, наприклад, як маніпулятор, він сюди не заїде, він тут просто засяде. Я он сьогодні легковою заїжджав і все було класно. <laughs> Дивіться, яка вже у нас трава. Вже трава пішла рости. Ну, ставок живе, оживає. Одним словом, весна. Я вам трошки пізніше покажу далі. От. А зараз треба трошки попрацювати на в'їзді. Так, друзі, ну що, одну сторону ми вже зробили. Ось так воно все вийшло. Ну, нормально, дощик його прильє, де повилазить цегла, ми ще попідсипаємо. Переходимо на другу сторону. Я ще все позакидав кирпич, більш так вирівняв. І тепер он засипаємо зверху, скільки хватить нам цієї суміші. От, і буде хоч зовнішній вигляд більш нормальний.
От так. Зараз воно виглядає ось так, а ми зробимо його по-другому. Так, результат нашої роботи. Е, скільки хватило нам суміші, ми от засипали, ну, майже половину. Трошечки досипеться, коли буде наступна вантажівка. І з цього боку тепер має вигляд ось так. Ну, все гарно, а не так, що якесь там сміттєзвалище якогось будівельного сміття. І тут ми прибрали це все, ну, щоб було нормально, щоб ніхто там нічого не казав, що розісрали тут хлопці. Так, погнали, ми зараз вигрузимо машинку і поставимо дві бочки для сміття. Ну, зараз я вам все, пок...
Експерименти.
все покажу.
Це буде соціальний експеримент.
На чесність наших людей. Тому що через тиждень вже Пасха, і я думаю, тут хтось та й буде. Ну, так ось. Так, друзі, ну, соціальний експеримент, який розрахований на свідомість наших людей. Ставимо такі бочки, одну, дві, для експерименту. Зараз прибираємо це сміття. Ну так, на швидкоруч, скажімо, те, що у нас лежить в кучах, хтось одна куча, друга. Зараз ставлю тут бочку, завтра приїдемо, напишемо, що це для сміття. Тому що реально, ну, забули взяти краску, фарбу, щоб балончик. Ну, завтра заїдемо, це, це виправимо, це вся ерунда. Вот. І подивимося, що у нас буде. Або вкрадуть бочки, або люди будуть, нормальні люди будуть скидати сміття. Даже, ну, якщо навіть хтось тут буде там чи на свята випивати, чи просто хтось буде, але ну, побачимо. Коротше кажучи, у нас є сумніви, звісно, але хотілося б нам дуже сильно помилятися і щоб наші люди все ж таки були адекватні і нормальні і з розумінням ставилися до того, що люди наводять тут лад і кидали хоча б сміття в бочку. Ми вже вивеземо. Вже не кажемо, що заберіть з собою. Ні, вже самі вивеземо. Так що, ну, збираємо сміття. Так, ну все, бачите, ми так швиденько пробіглися, зібрали сміття. Але прикол в тому, що бочка то майже повна. І це ми так зібрали сміття, яке було прибиралося попутно при пилянні дерев. Ну нічого, ми на цьому тижні ще будемо тут працювати і позбираємо, мабуть, його загрузимо, вивеземо, щоб бочки були пусті. Або через тиждень це зробимо. Тому що у нас ще багато сміття, ось куди не піди, кругом у нас щось та й валяється. Вон, будь ласка, кульок, пакет. Все, і в нас ще багато його в воді, ну це вже ж в кросівках не полазиш тут. Так що приберемо це. Ну що, подивимося, що у нас за люди. Чи нормальні, чи ненормальні. Вон одна бочка, там де газелька, інша. Так що, друзі, не перемикаємося, далі буде продовження. Так, друзі, ну що, заїхали ми на ставочок до нас. Травка зеленіє, сонечко після Пасхи.
Е, нарешті хоч видалася погода така, хоч просто сюди можна заїхати. Ці дощі просто дістали. Ну що, <laughs> йду до сміття. Ми на бочці так на скору руку під дощем написали сміття, щоб люди бачили. І ви знаєте, пляшечки то свіженькі, стаканчики, навіть е, бички з цигарок в мусорки. Ну, блін, люди, ну лайк вам. Молодці. Чистота, це дуже радує, хоч люди скидають сміття куди положено. Так, що по водоймі? Водойма цвіте і пахне. Почали оці ліани, так звані, виростати, хміль, які треба ось приїхати, ми їх хочемо попідбривати. Ну і по... Да, очерет лізе, ну зараз будемо пробувати його гербіцидом проходитись. Вичитав те, що можна гербіцидом. Раундап вроді би безпечний і для риби, і для всього живого. Тобто попробуємо ним зараз пройтись, бо такий ріденький пройшов, ні, буду заходити просто в забродному костюмі і зрізати його, зрізати, поки він не видохне. Так, ну будемо пробувати різні методи. А так, ну і дасть Бог, на цьому тижні ми доробимо нарешті ну, останні вже дерева, тому що ну, погода, я ж кажу, просто задовбав цей дощ, не дає нічого поробити. То не заїхати, то не виїхати звідси. Ну, а так краса. Я не знаю, як там зараз вітер задува, не задува. І вже треба влазити оце сміття теж попідбирати, я ж кажу. Просто не дає фізично нам сюди цього зробити. От. Живності сьогодні немає. Ні, лисочка одна плаває і все. Ну, може вже на этих, на гніздах сидять. Ну, а так дуже гарно. Жабки квакають. Все, ну я ж кажу, блін, ніяк не, не доробимо із-за цих погоди, блін, яка не дає нам це доробити. Ну, маємо надію, що на цьому тижні ми тут попрацюємо плідно і вам все покажемо. Так, друзі, ну що, продовжуємо наше прибирання берега від дерев, зайвої рослинності. Так, ну, зараз хочемо це дерево під, підрізати, для того, щоб можна далі було машиною проїжджати, для того, щоб забирати всі гілки, всі дерева. Так, стосовно очерету. Очерет тут не дуже активно лізе, там більш активно. Вирішили попробувати тут скошуємо диском, скільки зможна його скосити косою. Там, де в нас зелененькі такі, взяти гербіцид і попробувати пройти гербіцидом, прибрати цей комиш. Подивимося, який буде дієвіший спосіб, так будемо працювати. Далі он дерево, яке в нас лежить у воді. Наступне і, мабуть, останнє, воно невелике. Ну, працюємо. Сьогодні час є, ще пару годинок можна на вечір після роботи попрацювати.
Так, друзі, ну такий вигляд маємо з правої сторони нашої водойми. Поприбирали сьогодні он дерева і вже он як файно видно все. Осталось ось буквально, ну вони в основному три дерева прибираються, і у нас буде повністю берег от від вугла до вугла буде вже чистий. Тут у нас те, що я казав, будемо...
Дамба пішла.
Дамба печальна, але нічого, поки з річки там відкритий проход, сюди воно витікає, десь там тече далі в річку. Ми за це не переймаємося дуже, тому що в воді кудись треба діватися. От, це треба буде все це підніматися, насипати, укріпляти. Ну, коротше кажучи, робити нормальну дамбу. Тут у нас повністю іви ростуть, ми їх прибирати точно не будемо, тому що вони мають гарний вигляд. Да, і тримають берег. Вот. Ну, от так от. Зараз піду з тої сторони, покажу, де ми е, сьогодні працювали. І на цьому будемо завершувати відео. І піду завтра його вже і змонтую. Так що така у нас нарізочка виходить. Я не хочу просто одне й те саме знімати, щоб вас, ну, скажімо так, не відбивати інтерес. От. Зараз я вам покажу.
Вже бачив місцевого рибалку сьогодні.
О, да, сьогодні бачив. Коротше, піймав ось такого карася трофейного. В садку, в садку, каже. Та я перший раз прийшов, каже, сьогодні. А можна тут ловити? Кажу, та ловить на здоров'я, що ж, що ми скажемо? Ну, коротше, це там один писав мені, шарова риба зайшла. Це він мав на увазі, що ну, з річки сюди заходить риба. Ну, ось от така ось риба. Так що ось так от маємо вже <coughs> такий ось вигляд. Я тут хочу іще пару верб відткнути гілку, попробувати. Ну, кажуть, що як вткнути гілку в верби, то вона приростається. Ну, ось якраз раді експерименту зробимо, щоб у нас так ряд повністю був. Це все закрито вербами. Ну, ось такий от маємо вигляд. Трошки вода спала, ну, звичайно. Ну, ось так, от. Верби вже зеленіють. І отак от гарно. Так, ну ось ці дерева прийдеться деякі прибрати, а деякі кронувати і залишити, а далі буде видно. Ну, ви бачите, да? Куди це годиться. Воно просто ну, ось на березі, чагарники, гілки висять над водою. Нам це не подобається і воно таке не потрібно, щоб було. Так що прийдеться ще тут пару виїздів сюди зробити. Вон, знову ж таки, просто на березі, на самому краю, ну, вони не потрібні. Будемо це все прибирати. Оце все прибирати. Оце залишимо, просто обріжемо його і все.
Ось так оце має вигляд. Так, друзі, ну і традиційно показуємо наш результат сьогоднішньої праці нашої. Так, гілочки в кучі, дров трохи вийшло. Так, сьогодні ми тут обрізали весь низ, ви, ви пам'ятаєте. Прибрали сухе дерево, яке валялося, звалене гниле там. А, і прибрали дерево, яке лежало повністю, повністю, повністю лежало воно у нас у воді. Все це прибрали, акуратно склали. Все. Ще звільнили буквально метрів тридцять берегової лінії. Далі вже є куток, який я вам показував попереду, зробимо. От така зараз вигляд має водойма. От. До речі, я пофарбував сьогодні бочку нашу з сміттям. Віталік взяв, замовив там наклейки, ну то я наступного разу буду наклею, я вам все це покажу. Так, це мене ще мрія швидше закінчити з деревами, щоб прибрати оці гілки. Вони мене вже просто бісять одним своїм тільки виглядом. Вже хочеться, щоб тут вже був порядок і все <coughs> вже дуже гарно було. Так що ось так, друзі, потихеньку-потихеньку рухаємося до своєї мети. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто коментує. Я там обіцяв зробити трошечки по цінам, по оренді і так далі. Я вам це обов'язково в наступному відео все це зроблю. Так що не перемикайтеся, а ми рухаємося далі. Всім пока, до нових зустрічей.